Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні гарний день, гарний телевізор PANASONIC. Телевізор не робочий, тобто він працює, але кіноскоп поганий. Так, телевізор PANASONIC. Зараз я його буду розбирати вандальним методом. Так, вандальний метод це ось такий. Ось такий метод. Так, треба щось тяжке. Шукав, шукав я цеглу і так і не знайшов. О! Ось і все. Так, ось так. Ось тако. О! Петлю. Ось тако. Все. Ось так вандальним методом розбиваються телевізори. О! Ось так, що лишилося? Динаміки цілі. Так, все ціле. Це все заберу. Це все заберу. Так, ось ви побачили, як вандальним методом розбиваються телевізори. Ось так. PANASONIC. Був колись дуже гарний телевізор. Ну, динозаври теж колись вимерли 60 мільйонів років назад. В юрському періоді. Робоче місце прибране. Все кинуто в контейнер. А це заберу з собою, тому що не маю ніякого інструменту під руками. Я знаходжуся на металоприйомці. Ось що лишилося з цього телевізора. Скільки мідного дроту? 350 грам. Це приблизно 70-80 гривень. І то добре.